Двісті п'ятнадцята доба повномасштабної війни Росії проти України. В окупованому Алчевську Луганської області у ніч на неділю двадцять п'ятого вересня стався вибух на ворожому складі. Також повідомляється про знищення ворожого складу боєприпасів у Херсонській області. Збройні сили України вдарили по центру управління та підготовки іранських дронів. Повідомляється, що окупанти облаштували його у селищі Чулаківка на Херсонщині, що неподалік Кінбурнської коси. Інформацію про удар підтвердив речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Майорськ, Бахмут, Виїмка, Курдюмівка, Зайцеве, Кам'янка та Павлівка. За добу противник завдав вогневого впливу по всій лінії фронту. Від ворожого вогню постраждало понад сорок населених пунктів. Зокрема, за повідомленнями Генштабу, на Слобожанському напрямку росіяни обстрілювали райони населених пунктів Стрілеча, Одноробівка, Ветеринарне, Кам'янка та інші. На Краматорському напрямку в районі Сіверська, Григорівки, Білогорівки, Верхньокам'янського, Веселого та інших. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнав Соледар, Бахмут, Бахмутське, Весела Долина, Яковлівка, Майорськ, Білогорівка та інші. Сили оборони України стримують просування ворога на Авдіївському напрямку. Російських обстрілів зазнали райони Авдіївки, Опитного, Первомайського, Новомихайлівки і Парасковіївки. На Запорізькому та Новопавлівському напрямку ворог стріляв в районах Павлівки, Залізничного, Новоандріївки, Гуляйпільського, Гуляйполя, Успенівки, Новосілки та Червоного. На південно-бузькому напрямку від артилерійських та мінометних обстрілів постраждали більш ніж двадцять сім населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення. Ракетні війська та артилерія за поточну добу завдали вогневого ураження по тридцяти об'єктах противника. Українські ракетні війська і артилерія уразили шість пунктів управління та дванадцять районів зосередження живої сили та техніки противника. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше п'ятдесяти шести тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.